Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». У 1935-му в ході далекосхідної подорожі на територію внутрішньої Монголії за нез'ясованих обставин був викрадений і вбитий британський журналіст Гарет Джонс. Ця подія не викликала великого фурору у світі. А вже ж, вбито брехуна, що писав жахливі статті про Радянський Союз і начебто штучний голод там. Про смерть 29-річного чоловіка повідомив пастух, який випадково почув постріли неподалік. Хто міг бажати його смерті і чому? Пізніше газета «Таймс» повідомить, що злочинцями були китайці. Однак проста на перший погляд справа ховає за собою значно глибшу передісторію. Сьогодні ми розповімо вам про британського журналіста, який пішов на великий ризик, про того, хто мріяв побачити гарну і квітучу Україну, про яку йому розповідала мати в дитинстві, але натомість побачив страх, біль і сльози. Про того, хто оприлюднив правду, а натомість був зацькований світом, звинувачений у брехні, який не боявся виступити проти Радянського Союзу.
Чому СССР був лайном?
Тому що в СССР лайном було все.
Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», ми розповідаємо вам правду. Можете підтримати наш проект на Патреоні або на платформі BuyMeACoffee. Гарет Джонс народився 13 серпня 1905-го у містечку Барі у Вельсі. Мати Гарета свого часу навчала дітей засновника металургійного заводу Джона Юза на Донбасі. У 1889-му вона прибула в Україну і прожила там 3 роки. Саме від матері майбутній журналіст дізнався про існування України і прагнув поїхати до цієї далекої країни, яка так сподобалася його матері.
Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає.
Батько ж хлопчика був колишнім майором і займав посаду директора місцевої школи, в яку Гарет ходив.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Згодом талановитий юнак вступив одразу до декількох університетів – Валійського і французького в Страсбурзі, і отримав стипендію у Кембриджському Триніті коледжі. Також він вільно володів 5 мовами. Останню, російську, він вивчив спеціально для поїздки у Союз. Загалом хлопець вчився на відмінно і будував великі плани на життя.
Про студента Гарета писали так. Гарет подорожував усією Європою та США. Йому довелося попрацювати на брудному французькому пароплаві, найнятися кочегаром на норвезьке судно та правити дрібними шведськими та німецькими пароплавами. Він був беклекером версії 1920 року. У 23-му через падіння курсу німецької марки він об'їхав Німеччину за 5 шилінгів. Після закінчення університету з відзнакою чоловіка знайомлять з колишнім британським прем'єр-міністром Девідом Ллойдом Джорджем, на якого Гарет починає працювати. Він очолював пост радника іноземних справ, писав звіти щодо політичної ситуації у світі і знав те, про що інші навіть не здогадувалися. Посада ця була престижна, Гарету вона відкривала майже всі двері. У серпні 1930-го 25-річний Гарет вперше поїхав до Радянського Союзу. Попри вмовляння друзів і колег не їхати в Україну, чоловік твердо вирішив побачити ту Юзівку, про яку йому так захоплено розповідала мати. Але побачив він щось зовсім інше. За весь час свого перебування у Юзівці чоловік знайшов лише одну буханку хліба. З Берліна Гарет написав батькам: ситуація жахлива, варто очікувати смертей. Розповів Гарет і про причину свого повернення в Англію. Зима збирається бути одним з найбільших лих, а також голод. Уряд тут найжорстокіший з усіх можливих у світі. Селяни ненавидять комуністів. Тож однією з причин, які змусили мене полишити Юзівку, було те, що з усього, що там було, я міг їсти лише шматок хліба. І це все, що я мав їсти протягом 7 годин. Про свою подорож журналіст надрукував кілька статей у The Times, але вони не набули розголосу. Наступного разу Гарет відвідує в'язницю народів через рік, уже не сам, а разом зі своїм другом Джеком Гайнзом, спадкоємцем харчової династії Гайнзів. Вони взяли з собою їжу, зокрема багато консервів, і плівкову камеру. Після цієї подорожі Гайнз видасть анонімну книгу «Досвіди в Росії 1931. Щоденник», в якому розповість правду про життя в Союзі і висловить своє розчарування радянським режимом. Племінниця Джонса Маргарет Коллі розповідала, що чоловіки також побували на новій дамбі Дніпра. Там вони зустріли селянина, що звернувся до них зі словами: «Комуністи вислали всіх куркулів геть звідси. Ми голодуємо. Подивіться, що вони нам дали. Нічого, нічого. Як ми можемо жити з нічим? Але ми нічого не можемо їм сказати, бо інакше вони вишлють нас. Ми всі дуже страждаємо, браття». Гарет поставив собі за мету розповісти громадськості про те, що побачив, без анонімності.
Можете мене вбити, підрізати, підстрелити.
У перерві між поїздками Гарет досягає неабиякого успіху в кар'єрі. Він полишає роботу на Джорджа Ллойда і вирушає до Німеччини. У цей же час у Ляйпцигу Гітлер отримує звання канцлера. Гарет церемонію не оминає. Згодом, завдяки вдалим статтям про німецький режим і рекомендації колишнього роботодавця, Чоловік комунікує з Йозефом Геббельсом. Останній навіть залишає запис у щоденнику про журналіста. Він у Німеччині з ціллю дослідження, дуже розумний молодик, розповів мені жахливі речі про радянську Росію. На цьому Гарет Джонс не зупиняється і особисто знайомиться і бере інтерв'ю у Гітлера в лютому 1933-го. Він стає першим іноземним кореспондентом, запрошеним на борт гітлерового літака. Безперечно, Гарет захоплювався гітлеровими здібностями, але також добре розумів, на що здатний цей чоловік і які наслідки матимуть його дії для майбутнього всього світу. Пізніше Гарет напише для The Western Mail: якби цей літак розбився, змінилася б уся історія Європи. За кілька метрів від мене сидить Адольф Гітлер, канцлер Німеччини і лідер найвибуховішого націоналістичного пробудження, яке тільки бачив світ. Того ж 1933-го відбувається третя і остання поїздка Гарета до Радянського Союзу. Чоловік вигадує план і їде туди, аби взяти інтерв'ю Сталіна, доповнити колекцію з Гітлером, так би мовити. Але це просто прикриття. Насправді журналіст хоче зібрати більше інформації для майбутньої публікації. Йому влаштовують теплий прийом, поселяють в готельний номер і забороняють покидати межі Москви. Але Гарет не дотримується заборони.
Розбійник ти.
Чоловік вигадує хитрість, начебто дуже хоче поїхати в Харків і подивитися нові заводи, що побудував товариш Сталін. Він купує квиток, але виходить на сільській станції і потрапляє в інший світ. Він ходить з блокнотом і записує все, про що йому розповідають нещасні згорьовані українські селяни. Що бачить Гарет? Голодомор. Люди помирають тисячами, десятками тисяч, мільйонами. У них забирають продукти, залишаючи їсти кору і траву. Голодні діти бігають вулицями, їхні батьки померли. Трупи кидають у величезну яму. Ось як Гарет Джонс згадував жахіття, які побачив. Я пройшов через безліч сіл і 12 колгоспів. Скрізь я чув плач. У нас немає хліба, ми помираємо. Передайте в Англію, що ми пухнемо від голоду. Ніколи не забуду пухлі животи дітей у хатах, в яких мені довелося заночувати. Ось ще два спомини. Голод практично скрізь, і мільйони вмирають від нього. Я бродив кілька днів Україною, і там не було хліба. У дітей боліли животи. Всі коні та корови виздихали, а люди також вмирали з голоду. Терор набув небачених масштабів. Мене попереджали, що більшість офіційних осіб заперечують існування будь-якого голоду, але через кілька хвилин після одного такого заперечення в потязі я насмілився кинути на підлогу шматок зчерствілого хліба. Наче куля селянин кинувся на підлогу та з'їв його. Те саме повторилося зі шкіркою апельсину. Згодом представники влади все ж таки знаходять допитливого журналіста і депортують з Радянського Союзу.
Вийди отсюда.
Приїхавши у Берлін 29 березня 1933-го, Гаррет скликає прес-конференцію, на якій вперше повідомляє про голод в Україні. Його промову передруковують близько 20 британських, американських та німецьких газет, а також деякі провідні світові видання, такі як New York Evening Post та Manchester Guardian. Ось певний фрагмент одного з видань. В одній сільській хаті, де я зупинився, ми спали в дев'ятьох в одній кімнаті. Було жахливо бачити, що в двох з трьох діточок боліли животи. Все, що можна було з'їсти, брудний суп, в якому плавали одні-дві різочки картоплі. І це все, що їла вся родина, зокрема і я, дерев'яними ложками. Страх смерті оповив хату. Картоплі не вистачило, щоб якось дотягти до нового врожаю. Коли я поділився шматком свого білого хліба і маслом, одна жінка сказала: «Тепер я з'їла щось таке добре, що можу помирати спокійно». З усіх боків в селі лунав стогін: «Ми помремо». Чимало людей також казало: тут жахливо, багато людей помирають, але далі на півдні набагато гірше. Поїдьте на Полтаву, і ви побачите сотні порожніх хат. У селі на 300 хат лише у сотні будуть люди, решта померли. Дехто таки виїхав, але більшість померли від голоду. Звичайно, такий активний розголос про справжню політику СРСР зовсім не сподобався її керівникам. Вони оголосили журналіста зрадником, занесли в чорний список і почали інформаційну війну, участь в якій взяв навіть кореспондент зі США Юджин Лайонс. Він пізніше зрозумів свою помилку і сказав: зрікатися Джонса було так само неприємно, як протягом років жонглювати фактами на догоду диктаторському режимові. Та ми його таки зреклися. Одноголосно. Через 2 дні шалений прихильник комуністів Волтер Дюранті, який писав проплачені статті для партії, опублікував свою реакцію на слова Гаррета. В Україні є випадки браку продовольчих запасів. Великі міста і армія забезпечені їжею. Немає ні голоду, ні смертей від голоду. Умови недобрі, але голоду немає. Будь-які повідомлення про голод – перебільшення або злісна пропаганда. До речі, трохи про Дюранті. Уродженець Ліверпуля, він працював московським кореспондентом New York Times та був настільки шанований більшовиками, що у 29-му взяв інтерв'ю у самого Сталіна. Фактично, Дюранті став символом замовчування голодомору в Україні. Його протистояння з Джонсом – це історія про журналіста, якого вбили за чесність, та його колегу, якого нагородили за брехню. Перший писав те, що відбувалося в дійсності, натомість другий Умів визначати вподобання читачів і гарно маніпулювати фактами. Заради цього Дюранті зайняв провідну позицію в кампанії проти Джонса, називаючи його статті не більше ніж жахастиками і вперто проповідуючи силу і владу більшовицького режиму. Цікавим є те, що Дюранті визнавав факт існування голодомору в Україні у приватних розмовах, проте, як ви самі бачите, писав зовсім інше. Гарет Джонс не відступив і опублікував свою відповідь. «Я стою на своєму твердженні. Я відвідав 20 сіл лише в Україні. Я ночував з селянами, а не просто ходив від села до села. Селяни з найбагатших областей приходили до міста по хліб. Розповіді про смерті в їхніх селах від голоду і про загибель худоби та коней трагічні. Я розмовляв з ними сам на сам і занотовував їхні розмови, які здебільшого складалися зі звинувачень радянської сільськогосподарської політики». Наприкінці чоловік сміливо додав: «Можу лише привітати Міністерство закордонних справ Радянського Союзу з умінням приховувати правдиву ситуацію в СРСР. Москва – це не вся Росія, але вигляд вгодованих людей там приховує справжню картину». На жаль, правда Гарета була зовсім не потрібна. Друзі Джонса розуміли, що він пише правду, але боялися підтримати її. Світ повірив або хотів повірити зірці усіх заходів, багатому іменитому Дюранті, а не відчайдушному і наполегливому 28-річному Джонсу. Кар'єра останнього пішла на спад. Гарета не запрошували на закордонні місії, тому він повернувся додому і змушений був отримувати копійки, пишучи про валійське традиційне прикладне мистецтво в одній газеті. Джонс залишався сам один проти всього світу, що називав його брехуном.
Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
12 серпня 35-го, за день до свого 30-річчя, Гарет Джонс був викрадений та застрелений на території Маньчжурії, куди він відправився на запрошення німецького журналіста. Сухі факти вказують на те, що всіх членів експедиції, окрім Гарета, було звільнено. Сам же Джонс був вбитий трьома пострілами: одним в голову, двома в груди. Внучатий племінник Джонса Найджел Коулі висуває версію про те, що його далекий родич ще до вбивства перебував під пильною увагою агентів СРСР. Тому цілком можливо, що у цій подорожі його супроводжував агент Міжнародної організації комуністичних партій. Однак є і інша версія вбивства Джонса. Коулі каже: коли моя мати почала шукати інформацію про Гарета Джонса в архівах, вона знайшла 500 сторінок документів про його вбивство. Жоден з них не стосувався його роботи в СРСР. Всі вони говорили виключно про те, щоб затулити рота його колишньому роботодавцю Ллойду Джорджу. Думаю, що вся таємна інформація у Москві, але чи можна буде вірити новим знахідкам, якщо вони будуть? Я не впевнений.
Скотиняки!
А ось племінниця Гарета якось сказала в одному інтерв'ю: смерть Гарета за містичних умов – це величезна трагедія не лише для родичів, а й для всієї країни, яка любила і шанувала його. Якби він був живий, то міг би розповісти багато чого світові, всю правду про голодомор в Україні. Його мати сховала всі папери, а потім передала архіви мені, щоб я дала їм раду. Гарет би розповів, що справжня причина голоду – це не неврожайний рік, а чітка політика Сталіна. За штучні репортажі у Нью-Йорк Таймс Дюранті, що діяв неймовірно цинічно, був нагороджений Пуліцерівською премією. Племінниця Гарета і українська діаспора довгі роки намагалися зробити хоч щось, щоб нагороду відкликали, але безуспішно. На жаль. Портрет Дюранті й досі висить у портретній галереї лауреатів премії Пуліцера. У 2022-му на півдні Уельсу у місті Баррі відкрили меморіальну дошку на честь Гарета Джонса. У церемонії відкриття взяв участь Філіп Коулі, про якого ми згадували раніше. Ось що сказав Філіп. Мені дуже приємно бачити, що Гарета пам'ятають і відзначають тут, у Барі. Ось ми у 2022 році, але Гарет помер ще в 35-му. Можна запитати, чому знадобилося так багато часу, щоб його вшанували? Я вважаю, що відповідь полягає в тому, що після передчасної смерті, незважаючи на його дивовижне життя та все, що він зробив, Гарет пішов у невідомість, і про нього майже забули. Потрібні були десятиліття наполегливої праці, щоб пам'ять про нього відновила належне йому місце в історії. Гарета Джонса пам'ятають і вшановують у багатьох країнах. На його честь назвали вулиці і зняли фільм «Ціна правди». Його щоденник розійшовся великим тиражем і, що найголовніше, після стількох років журналіста почули. Його жертва була недаремною. На сьогодні все.